тисяча сімсот п'ятдесятому році було зведено родинний маєток Єльських, який розташувався біля лісу на краєчку села. Стіни другого поверху маєтку були прикрашені фресками античної тематики. В шістдесятих роках минулого століття їх знищила пожежа. Ліпнина на балконі терасі відреставрована та збереглася до наших днів. Власники маєтку проклали власний водогін та встановили міні-електростанцію. Для водогону брали воду з високогір'я, а саме з вершини гори Коргана, що неподалік маєтку. В радянський час труби були демонтовані, а водогін зруйнований. Залишки електростанції і сьогодні можна побачити на задньому дворі санаторію. Це невеличкий басейн, в якому колись була турбіна, яка і забезпечувала палац електроенергією. За переказами, в палаці гостював Олександр Пушкін, адже в селі поховано дочку його доброго товариша, кишинівського поміщика Олену Раллі. Власники маєтку у Красноїльську кілька разів змінювалися. Після Єльських палацом володіла родина Стирчі, а згодом єврей Макс Розенберг. Останніми власниками маєтку була родина Маврокордана, представники якої заклали чудовий дендропарк із рідкісними деревами. До палацу веде алея. В парку, який має дев'ять гектарів, є безліч рідкісних дерев. На задній двір палацу веде стежка, яка згодом переходить у старі сходи, викладені з каменю. Сходами потрапляєш на алею, в кінці якої розташований фонтан, оточений лавицями. Після завершення Другої світової війни будівля маєтку і мальовничий парк навколо були націоналізовані. В колишньому панському маєтку облаштували протитуберкульозний санаторій, який тут діє і сьогодні. У дві тисячі сьогодні у Красноїльськ приїздять туристи, щоб подивитися на відому красноїльську маланку і за можливості оглядають палац Єльських, ошатна будівля якого знаходиться у затишному куточку Чернівецької області. Сторожинецький дендрологічний парк був свідком яскравих вечірок, аристократичних розмов та зустрічей поважних гостей, що прямували довгою алеєю поміж дерев до одного з найкрасивіших палаців на Буковині. Сьогодні старовинний палац, що розташований у парку, відомий як головний корпус Сторожинецького лісового коледжу, але від старших працівників навчальної установи ще можна почути історії та легенди про родину, що звела собі помешкання посеред мальовничого парку. Перший палац на цьому місці був побудований у тисяча вісімсот вісімдесятому році родиною Флондерів. Починаючи з тридцятих років дев'ятнадцятого століття, Флондери були найвідомішою та найвпливовішою родиною Сторожинця. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, коли було утворено Сторожинецький повіт і Сторожинець став містечком, першим головою муніципалітету став Григорій Флондер. В той період родині Флондерів належала половина містечка. Іншою частиною міста володіла родина Штайнерів.
Сім'я Флондерів прожила тут недовго. Вже на початку двадцятого століття садибу продали меценату і землевласнику Оренштайну. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році новий власник будує сімейний маєток Оренштайнів. Двоповерховий палац із балконом на другому поверсі, червоним черепничим дахом та спостережною вежею став центром культурного життя у Сторожинці, де на вихідних щовечора власники маєтку організовували танцювальні вечори. Оренштайни запрошували музичний оркестр з Чернівців, який грав найсучасніші музичні твори початку минулого століття. Тераса на другому поверсі була затишним куточком для закоханих, які усамітнювалися і насолоджувалися видом на зорі. Оренштайн перетворив існуючий лісовий масив навколо маєтку в чарівну паркову зону. У парку висадили рідкісні та унікальні породи дерев та чагарників. Ще до початку Другої світової війни цей парк став улюбленим місцем прогулянок та відпочинку для мешканців містечка. З початком війни мирне та спокійне життя заможної родини було порушене. У тисяча дев'ятсот сороковому році радянська влада анексувала Північну Буковину. Маєтки поміщиків націоналізують, а їх власників переслідують. Рятуючись від нової влади та лиха війни, родина Оренштайнів покинула свій маєток в тому ж році. Палац був покинутий та пограбований. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році почалася реставрація будівлі. На базі парку було створено навчальний заклад Сторожинецький лісовий технікум. У приміщенні палацу Оренштайна розмістився його головний корпус. Відвідувачів навчального корпусу з вулиці зустрічають старі дерев'яні двері, які були виготовлені на замовлення ще при будівництві маєтку. Від просторої зали, де організовували танцювальні вечори, залишилася велика люстра та висока стеля у великому коридорі. Танцюють тут і сьогодні, але роблять це випускники коледжу та молодята. Маєток пана Григорчі у селі Карапчів Глибоцького району був зведений у дев'ятнадцятому столітті. У будівлі, що оточена старим панським парком, колись приймали поважних гостей, організовували вечірки та влаштовували ділові зустрічі. Історія панського обійстя почалася ще у вісімнадцятому столітті. Саме в той період до села Карапчів на Глибоччині приїхав румунський барон Ілля де Григорча. Він викупив землю, яка раніше належала молдавському правителю.
Для родинного помешкання Григорча вибрав вдале місце, оскільки придбав саме ту частину лісу та села, де проходила стара велика торговельна дорога, що пов'язувала Балтійське море з портами на річці Дунай. Григорча побудував спершу дерев'яний будинок у центрі лісу, а згодом звів цегляний маєток і облаштував навколо нього парк. План маєтку вже для кавалера Модеста де Григорчі, очевидно сина Іллі, розробив австрійський архітектор Ерліх Кольбенгайєр, який на той час був професором Чернівецької крайової промислової школи. Біля парадного входу до маєтку були алеї з квітами, а на південний схід викопали штучне озеро з острівцем посередині. До мальовничого озера вела завивиста алея. У селі розповідають, що у маєтку Григорчі гостював румунський поет Міхай Емінеску. За місцевою легендою, Емінеску у сусідньому селі Йорданешти у млині набрав борошна, попросив спекти хліба і приніс його пану Григорчі в Карапчів. Від місцевих старожилів можна почути й історію про те, що маєток Григорчів на початку двадцятого століття відвідав сам румунський король Міхай. У тисяча дев'ятсот сороковому році правитель держави після другої коронації об'їжджав свої землі і тому заїхав до Григорчів. Втім, доказів, які підтвердили візит короля до помістя Григорчів, немає. У тисяча дев'ятсот сороковому році радянська влада окупувала Буковину. Родина Григорчів покинула свій родинний маєток. Григорчі не встигли вивезти з собою нічого, а родинна бібліотека та старовинні меблі стали надбанням радянських офіцерів. Після Другої світової війни у маєтку відкрили школу. Частина приміщення і сьогодні використовується у якості шкільного спортзалу, а решта поступово руйнується. Модест Григорча зробив вагомий вклад у розвиток села. Поряд із маєтком він побудував власний спиртзавод, завод з переробки цирконію та цегельню. Маєток, що схований за парковими деревами, сьогодні вже не відвідують поважні гості, а старші мешканці села Карапчів ще пам'ятають, коли тут вирувало панське життя родини Григорчів.